Знайдіть слово, у якому немає орфографічної помилки. Гудзик. Неправильно. Не гудзик, а ґудзик. Чотирма. Неправильно. Без м'якого знака. Лосьйон. Неправильно. Лось йон. Бульйон. Медальйон. Не мишеловка, а мишоловка. Кріпацтво. Тут теж помилка. Кріпа. Ц, Т, во. Чергування К, Ч, Ц. Рука, ручка у руці. Спагеті. Правильно. Це іншомовне слово. У загальних назвах подвоєння не відбувається, крім винятків. Ось ще слова. Івано-Франківець разом. Івано-Франківськ дефіс. Івано-Франківець разом. Нью-Йорк дефіс. Нью-Йорківець разом. Ажіотаж, а не ажіотаж. Після "де ти з'їси цю чашу жиру" і, якщо збіг голосних.